Так, у нас тут такі проїзди. Зараз будемо творити чудеса. А їхати треба. Так, усім привіт із Полтавщини. Коротше, наш фокус не удався. Хотіли ми нашу сівалочку погрузчиком так піддержати, трохи пересадити через, через проблемні місця. У нас транспортного немає. І тут така у нас ось проїзд. Раніше тут такі оце лежали е, бревна, і по них так проїжджали там з обох сторон. Але цей раз вже їх немає, вони тут вже прогнило, такий аварійний містик у нас. І вже біда. Пробували, думали пересадити погрузчиком, так, ну, підтримати хоча б, типу, це. Я, я, я попробував, погрузчик трошки напнувся і все. І не тягне її. Ну, коротше, і як не як же ж дві з половиною тони, я думав трошки піддержати, ну, але трошки не вийшло. Е, то приходиться їхати в об'їзд. Коротше, сівалочка полетіла. Я зараз поїду. Поїдемо у поле, будемо чекати, поки він доскакає. Оце вся така проблема, що не було транспортного. От без транспортного біда. Так що якось так. А, ну взагалі е, виїхали сіяти сою. Вон уже погружені, там воно ютік розвертається. Так, погрузили нашу сою. Сіятись буде сьогодні два нуль тридцять п'ять. Так, е- і сульфат амонію кидаємо. Сіємо соя по сої. Е- цей соя протравлена, е- бульбочки не вносили, бо та, соя по сої ми вирішили не вносити. Це якби там по кукурудзі буде вноситися бульбочки.
І так, ми вже на полі і вже успіли просіяти десь гектарчиків сім, підналаштувалися, приблизно сто двадцять кілограмів е, сипемо на гектар. Ну, я бачу трошки зей, то щось по, по настройках вале більше, то я зменшив трошки. І добрив сипемо десь кілограм п'ятдесят. Оце наша площа. Тут також була соя, попередник. На вид, звісно, вона вроді би рівненька, але вона зовсім не рівна. Трошки така хвиляста, диски роблять та таку хвильку, трошки під, підшатує е, сівалочку. Так, сойка в нас така ось два нуль тридцять п'ять, протравлена, вона проти хвороб, проти гризунів, проти шкідників і стимулятором росту. І отакий у нас сульфат амонію. Так, на одному полі завершаємо посів. На сьогодні. Завтра переміщаємося на друге поле. І вже друга сойка буде. За сьогодні ми влупили майже двадцять три гектара. Е, ну, це якби то непогано, я вважаю. Так, усім привіт, на сьогодні новий день. Так, е, вилетіли ми на посів другого поля. Е, там поле вчора ми закінчили. Е, постараюсь все його вмістити в одне відео, щоб, щоб не менше там розсусолювати. Блін, а тіліпаєш, це капець. Які люди щасливі, в кого є пневмосидіння. Так. Е, попередньо ми сьогодні протравили сою. Сьогодні у нас буде посів канзаса. Протравили е, фунгіцид, бульбочкові бактерії, різоактив і ще, а, і вітазин, стимулятор росту. Протравили бистренько і швиденько в поле, щоб воно менше там бульбочки не втратили свою якість, як кажуть. Так, ну, звісно, така дорога в нас, що капець, невозможно. Тіліпає як і так та спина нікуди не годня, а це ще Як проїдешся за день, отак тут, тут вообще капець. Ну, це таке. Працювати потрібно. Йолки-палки, бляха-муха. Жесть, просто жесть. Ви хоч беги не перевернуть. От такі ось дорожки в нас. Когось ось навіть на полі. Господи, куди його їхати, я не знаю. Це якась жопа, блін. Е, когось навіть на полі ще вода, он лебеді плавають. Тобто, там в основному всі тільки починають посівну. Так, капець, невозможно. Ладно, доїду до поля, потім щось покажу, бо я тут зараз печінки всі витрушує, невозможно. Так, за допомогою такого клапана нагружаємо сойку і зручно відчепив прицепика. Так раз, два, ну а міндобриво прийдеться різати бега або не знаю, або вручну. Бо там немає клапана. Оце такі зручні дуже клапани. Так, усі прелісті соняшника. Ось був він у нас на цьому полі в позапрошлому году. А однак ось сходи. Раз, два, три. І ще він буде сходити, я думаю, ще років три точно. Так, ось така у нас розкладочка. Ось буквально не знаю, скільки тут насіння від насінини. Ну, на метрові десь, десь десять-дванадцять насінин. Зернин, точніше.
Так, ну сівалочку я на цьому полі ще підмілив трошки, бо, як бачите, вологи хватає. Вологи хватає, воно тут трошки пилючка воно йде. Але це таке, ну, зверху. Тут попередник у нас кукуруза була, і ось видно, під решта, воно розробилось більш-менш нормально, ми і хуже у тому році сіяли. Дисками проходиш і, в принципі, дисками другий раз проходить. Перший раз після того, як помолотили, пройшов, а це ось перед посівом. І ось видно, бачите, земелька волога, то дуже її заганять на той світ не потрібно. Там три-чотири сантиметри, даже, даже я десь воно так і виходить. Я ще трошки підмілив, вологи хватає в даний момент. Бо все одно соя, вона виносить сім'я долі наверх, їй не потрібно, щоб вона була загната, як горох. Так, ось загальний фон нашого поля. Загальним дев'ять гектар, десь приблизно. Е, сієм тут сою, я там їхав по дорозі чуть-чуть чи не чуть, канзас. Так, е, додатково її протруїли е, проти хвороб, е, проти шкідників не труїли, бо е, протруювали бульбочками. Хтось каже, там, що е, інсектицид якось впливає на активність цих бактерій бульбочкових. Ну, не знаю, ми вирішили не пробувати, не, не, не ризикувати. Попробуємо раз так, а на, може на іншому полі по-другому, ну, буде видно. Бо не хочеться там, воно, препарати не з дешевих, не хочеться ризикувати. Так що то так. Е, зараз трошки на метрові я посчитав, там було в нас десь десять е, зернин. Зараз чуть-чуть додав норму, щоб подивитися, може, як ну, треба таку розрахувати, на мене є определенна кількість зерна, і мені потрібно на це поле розрахувати. А там зараз подивимося, скільки воно вийде, чи по сто двадцять кілограм, чи по сто кілограм. Подивимося, що воно буде. Ну, взагалі так сіємо сто - сто двадцять, так, в такому при-, пределі. Зараз покопаю тут трошки. Найду, покажу, бо це ось там я додав, ось поїхав на гору, подивимося, що воно покаже. Там Юдік он працює у нас. Опять забувся вдома ковирялку, то буду ковиряти отаким шпикачкою. Це щоб міндобриво штрикать там, як забивається, без цього ніяк. Так, ну оце щось, щось більше почало висівати, да. Більше щось похоже, що мені потрібно. Зменшилась відстань між зернинами, то було десь сантиметрів десять, виходить, якщо десять на метр. Тут може буде десь одинадцять-дванадцять. Оце, мабуть, така норма нам саме, саме краще підходить.
Тут же з цими сівалками ж точності такої, щоб і не набереться, бо воно ж сипеться собі там произвольно, це ж не, не дисковий висів. Аби це дискова була, то ще куди б, може б, і, і якась точність була. А сошникова, ото так, ну але доволі ще непогано вона і сипе. І дуже зручно по цій сівалці, що в ній стоїть варіатор. Варіатор зерновий, варіатор добривний, для добрив. І раз-раз і все, додав на місце. Не треба там ніякої там переставляти, щось там, шестерні, там цепи. Все. Привод від колеса, так, але просто сам висів іменно на варіаторі. Дуже зручно, в принципі. Так, зараз підемо, подивимося до Ютіка, що він тут робить нам. Ось загальний фон, фон площі. Яка, ну тут, тут трошки така подушка е, після кукурузи якась м'якша йти. Ото чого я й трохи її підмілив сівалку, бо дуже сошники залазять у землю. А там на вчорашній площі там е, була в нас соя по сої, то після сої якось так поробив цей диск, не диск, лущильник оцей, поробив хвилю. Оця пружина, вона, е, вона десь як уловить, десь і скоче, і стрибає отаку. Якось нерівномірно вона все це робить, не дуже мені подобається. І після отак рослинних решток, е, щоб після... Ой, що це згубив. Після кукурузи домахався. Після кукурузи, да, проїхав, перебив його, воно, диви, ну нормально робить. Це нормально. Другий прохід, чисто перед цим, перед сівалочкою. А так, щоб дискувати ними, то трошки вони роблять криву площу. Так, так, да, з виду непогано, гарненько, все рівненько. Але ж як починаєш їхати з сівалкою, то це просто жопа. Та він може дивитися по самому ютіку, як він ось стрибає. Отак він. По своїй же площі зробленій. Ну, вон, бачите, як пружини бренчать. Оця белотовська стойка, як вона бренчить. І диски скочуть. Оце перший прохід був такий.
Ну, трошки, трошки пружина скакає вона. Я б, я б не знаю, я б оце, як для лущильника, непогана штука. Рівненько робить, не робить ніякої борозни, все гарненько, але ж як для дисків, то я б краще взяв би, як для передпосівного, краще б взяв би на жорсткій стійці. Воно було б якось рівномірніше робило і не було б оцих сходів, сходів та рваних. Але ж також, щоб підібрати нормальні диски, потрібно передивитися, скільки форумів, скільки з людьми пересвітуватися, що реально путьове. Бо зараз роблять таке всяке єрунду, що покористується, то зламається, то не, то не, не нравиться, як воно робить. У нас була там удашка, то якось так батареї в неї стоять, дві, і по центру якось два диска стоїть, дві стойки. І вони нам постійно робили по центру гребінь. І ну, це капець було проблемно. Ми так само теж з сівалкою скакали через нього, і вона нам не, не сподобалася, і ми її через деякий час продали. Взяли оці, ну ці також по-своєму, по-своєму хороші, по-своєму і нюанси є. Так, ну що, завершаємо потихеньку наш посів. Уже сонце шпаре ужасно. Я вже згорів, пика згоріла, весь згорів, руки згоріли. Коротше, ну це, як це діагноз польових робот. Це нічого страшного. Так, все, там уже он ютік відходить краї. І ми тут вже залишилося, тут небагацько, ось тут пару раз туди назад. І краї обійти. Там разів чотири, тут разів чотири. Тут, звісно, трошки решток багатенько кукурудзяних. Ну, я думаю, вони це, і вони зараз дисками пройде і нормально вони сховаються. Потихеньку, не спішо. Головне, що нічого не репнуло. І все чудово виходить. Так що зараз досіваємо, ще там і печемо на базу, і далі або перестроїмося на кукурузу, бо у нас там у кукурузки ми уводили, вносили аміачну воду паралельно. І вже, в принципі, поле готове, можна перестроюватися і сіяти кукурузку. Так що таке.
Ще у нас трошки залишилося нашого канзасика. Це так, огороди засіємо буде. На пам'ять, що які кирпичі, блядь, носим. <laughs> Так, все, завершили наше поле. Погрузи, погрузилися, чуть не згубили цепок, бо там краї відходили. Щось глянув, а цепок на одній цій тільки тягнеться. Наш імпровізований загортач. Нічого, побачили вчасно, причепили нормально. Все, закинули печнем на базу. Все, на сьогодні наш посів закінчився. Завтра будемо вже там, або сьогодні вирішувати, що там, чи завтра з- що робити, чи знову сою протруювати, насіяти, чи. Ну, я думаю, більше всього, що буде кукурудза. Все. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Всім на все добре. А ми полетіли.